У кожному шелесті бамбука, у кожній краплі дощу, у кожній тіні під сонцем живе дух. Японія зберегла сотні стародавніх історій про істот, які мешкають поруч з людьми, невидимих, але завжди присутніх. Їх називають йокаями, духами, охоронцями, пустунами і мстивцями. Кожен з них має свій характер, свою таємницю, і кожен з них – частина великої душі природи. Сьогодні я розповім тобі деякі з цих історій, і, можливо, після неї ти вже ніколи не подивишся на нічну річку чи старе дерево так, як раніше. На околиці села біля тихої річки жив маленький kappa, водяний дух із тарілочкою води на голові. Його звали Каппатаро. Він любив жартувати, затягував у воду рибалок, ховав їхні сачки й лоскотав ноги тих, хто мився біля берега. Одного спекотного дня хлопчик Рен упав у річку. Kappa вже хотів пожартувати, але побачив, що дитина не дихає. Не роздумуючи, він зняв свою тарілочку, вилляв священну воду на нього і віддав хлопчикові ковток свого життя. Рен прокинувся, а kappa зів'яв, бо без води на голові він слабшав. Хлопчик побіг до села й повернувся з відром, наповнив капину тарілочку, і вода в ній заблищала, мов нове життя. Відтоді kappa більше не бешкетував, щоночі він охороняв дітей, які приходили купатись, і тихо плескав хвостом, коли бачив Рена. Одного разу, коли осінній вітер ніс запахи хризантем, у горах заблукала дівчина на ім'я Акі. Вона натрапила на білу лисицю, що сиділа біля старої каплиці. «Якщо хочеш знайти дорогу, – мовила лисиця, – подивись мені в очі, але не відводь погляду». Акі глянула і побачила сотні облич, старих, молодих та усміхнених, сумних. Це були всі люди, яких лисиця коли-небудь зустрічала. «Ти бачиш мої обличчя, але яке з них справжнє?» – спитала вона. «Усі», – відповіла Акі, – «бо всі ми змінюємось, але лишаємось собою». Лисиця засміялася і розтанула у вогняному вихорі, лишивши позаду червону маску. Коли дівчина вдягла її, дорога додому відкрилась, а вночі, коли вона вдивлялася в місяць, у відображенні поруч миготіли золоті очі. Очі тої самої лисиці. У глибині старого японського села, де річка розділяла пагорби й тумани ховалися в кронах дерев, жив йокай на ім'я Тенсей. Його тіло було схоже на тонкий силует людини, але обличчя нагадувало маску з кераміки, а очі – дві світлі краплі, що світяться у темряві.
На голові у нього завжди була маленька тарілочка, з якої крапала вода, коли його душа тремтіла. Люди боялися Тенсея, бо він з'являвся раптово, коли місяць був повний. Діти казали, що чули той сміх, коли він ховав їхні іграшки в річці. Дорослі шепотіли про дивні тіні, що пробігали серед лісу, і про тих, хто йшов на річку, але не повертався. Тенсей не був злодієм, він жив для того, щоб стежити за рівновагою між світом людей і духів. Він грав з тими, хто був надто жадібним або гордим, і випробовував тих, хто втрачав віру у природу. Його жарти могли лякати, але вони навчали. Не забувай про воду, ліс і тих, хто живе поруч з тобою. Одного холодного вечора в село прийшла дівчина на ім'я Акіко. Вона була допитливою та хороброю, і ніхто раніше не бачив, щоб хтось наважився підійти до туману на березі річки вночі. Тенсей помітив її кроки і тихо з'явився з тіні. Акіко не здригнулась. «Чого ти хочеш від мене?» – запитала вона. «Дізнатися, чи пам'ятаєте ви, що вода живе не лише для вас», – відповів йокай, і його голос звучав, як шепіт води на камінні. Тоді він повів Акіко в глибину ліса, показав старі джерела, які годують річку, і розповів історії про кожного духа, що живе в тінях дерев. Дівчина слухала зачаровано і зрозуміла, Тенсей не карає, він навчає. Його жарти – уроки, його тіні – знаки, а вода – пам'ять світу. Коли Акіко повернулась в село, вона почала ділитись історіями про Тенсея. Діти слухали його як казку, дорослі – як нагадування, що світ тісно пов'язаний з невидимими духами, а природа має свої правила. І ночами, коли повний місяць світить на річку, деякі кажуть, що можна побачити маленьку тарілочку на голові йокая, що повільно пливе серед водяних відблисків. І тихий сміх нагадує, що світ не закінчується на цьому березі. Так закінчується ця історія, але в Японії кажуть, коли казка завершується, дух ще слухає. Можливо, він зараз поруч з тобою, у шелесті вітру, у відблиску води, у тіні, що рухається без причини. Йокаї ніколи не зникають, вони лише чекають, коли хтось знову згадає їхнє ім'я. Дякую, що слухав цю історію. Якщо хочеш почути нові легенди про духів Японії, залишайся тут. Попереду ще багато таємниць, що ховаються у туманах і місячному світлі.